Всім привіт! Сьогодні в нас будуть прикраси та намиста, можливо, чокери. Почну я з намист. Є в мене сорок один сантиметр, ось такий е, <coughs> чокер, чи просто коротеньке намисто, але з подовжувачем, з бурштином. Це на ниточці шістсот п'ятдесят гривень вартість. Ось такі шматочки бурштину. Він більш м'який, на відміну від ювелірного тросу. А друга в мене саме на ювелірному тросі сорок два сантиметри плюс невеличкий подовжувач. Що сьогодні з голосом? Ось такі з бурштину. Коротенькі. Фурнітура біжутерія. Не пам'ятаю, напевно, я не сказала. Тут на біжутерії. Далі сорок два сантиметри. Це вже на сріблі, але на ниточці через бісеринку. Тут срібний замочок, срібне кільце і просто на ниточці. Це означає, що воно м'якеньке, невеличке, але трошечки крупніше, ніж попередні наші. тисяча двісті п'ятдесят. Ось такий варіант. Маленьке, маленьке намисто, жовтий бурштин. І сорок два сантиметри, тисяча триста гривень. Ось такий варіант на сріблі. На ниточці кульки приблизно до шести міліметрів. На ниточці. Далі на біжутерії буквально щось таке коротке, тридцять дев'ять сантиметрів. Фурнітура біжутерія, ось такі перлинки. Так, де лицева частина цієї штучки? Вона типу як двобока. Точніше, перламутр. І такі намистинки. Коротенький типу чокера, сімсот гривень вартість. Дуже ніжно, але мені здається, що красиво. Класні такі штуки тим, що вони дуже переливаються, вони будуть так блищати.
Подобається мені такі. Треба собі щось таке також. Може, ще буде бабине літо, то <laughs> встигнете одягти, дівчата, але чокер реально такий приємний. І тут така крапелька, яка також переливається. Так, прикраси. Треба ж і прикраси дивитись. У розмірі вісімнадцять і п'ять ось така класна каблучка з адуляром. Самотня, тисяча триста п'ятдесят гривень. чотирнадцять міліметрів. Красива, яскрава. Бачите, вона повністю по, по всьому камінцю аж горить. Може, й невеличка, але цей спалах її. Вона, знаєте, вона вам навіть просто настрій буде підіймати. От вам сумно, ви на неї подивились, побачили це, <laughs> це світло, яке у цьому світі є. У світі ж так мало е, прекрасного, тим паче, яке ми можемо побачити зараз. А так воно буде на вас надягнуто. Вдягнути, не звертайте уваги, як я розмовляю, щось у мене із останніх сил сьогодні ефір. Так, тисяча п'ятдесят гривень сорок чотири сантиметри. Лабрадорчик, е, кульки та в огранці адуляри зі срібними кульками. Це у нас на сріблі класний замок, кайфовий на ювелірному тросі. Лабрадорчики горять, лабрадорчики класні. Бажано, дівчатка, робіть скріншоти, що вам сподобається. Бо, чесно, щось останнім часом мене багато хто, багато людей про щось питає, <laughs> і я вже сама боюся, щоб переплутати. Або ж контролюйте, щоб я вам фотографії відправляла того, що ви питаєте, щоб ми з вами не заплуталися, щоб я нікому, ну, не, не зробила, не прислала не того. Ну і, звісно, на пошті при отриманні обов'язково дивіться, бо в мене рідко, але вже було два рази, що посилочки одна туди гайнула, друга, друга в, інш, в інший бік. І я не зрозуміла, хто винний, чи я, чи, бо мені інколи чоловік допомагає відправляти, чи на пошті, бо інколи і там клеють. Ну, коротше, така історія, тож, будь ласка, переглядайте. У мене всі дівчата, я їх просто обожнюю, в мене всі, тьфу-тьфу-тьфу, як то кажуть, щоб не заглазити, всі чесні, всі порядні. От, якщо щось не те прийде, то дівчатка мені все повернуть. От, тож, будь ласка, не хвилюйтеся, але ну, все одно це моя відповідальність, да? Ну, я маю на увазі, що в житті буває всяке. Це життя і Тут не, не застрахований аж зовсім. Але реально класна штука. Ви оглянули при отриманні, побачили, що то ваше, і забрали, що потім не хвилюєтеся. Так, сорок шість сантиметрів далі, дівчата. Боже, яка класна кольєшка. Слухайте, це ось такі смарагди. У мене ще лишився один, один чи два комплектики, напевно, краще мені показати. Красиві смарагди. Ось це кольє три тисячі п'ятсот. Там було ще в показах у нас за три тисячі. Там воно трошки по-інакшому зроблено. Срібний класний замочок. двадцять один грам вага. Від сорока шести до п'ятдесяти сантиметрів регулюється. Багато срібних тут фіндіфлюшок таких. Зверху немає та, той частинки, де за шийку йде, а ось тут є. Ось тут, ось тут і ось тут по центру така штучка. І я одразу хочу, поки я не забула, показати е, смарагди, бо я сама заплуталась, чесно кажучи, в тому, скільки в мене їх. Здається, лишився в мене вісімнадцять і два. Ну, вісімнадцять і один, вісімнадцять і два приблизно, трошечки більше вісімнадцяти. дві тисячі чотириста гривень ось такий. За кольором підходить до набору. Ось такий, або зараз... Ага, ще такий самий. Так, вісімнадцять і три, вісімнадцять і чотири, ну, коротше, <laughs> трошки не вісімнадцять і п'ять, ось такий. Тобто трошечки десь на міліметр два більше за попередній. Цей також дві тисячі чотириста гривень, а от наступний вже буде меншенький. Зараз я покажу вам його. дев'ятнадцятий розмір. дві тисячі гривень вартість, це той, що меншенький. І також за кольором класно підійде, але тут більшість намистинок трошечки світліших в кольєшки. Так, той смарагдик в нас буде десь чотирнадцять. Цей один, один сантиметр чи одинадцять міліметрів. От, цей маленький.
Діопсид маленький, також десь сантиметр, дві тисячі чотириста гривень. Зірчастий діопсид, або, кажуть, зірка Індії. Ой, я сама, блін, зірка. У мене лежать такі красиві браслети. Давайте їх спробуємо подивитися також. Це, так, як згадаю <laughs> назву, повернусь до нього. Обсидіан. Це обсидіан зі срібними такими включеннями. Він буває золотистий, тут такий сріблястий. Типу чорний переливається таким сірим кольором. Ну, цікавий, зараз скажу розмір. дві тисячі чотириста гривень, вісімнадцять і п'ять діопсид. І дев'ятнадцять і два діопсид. Ось, на вибір <laughs> розмір. Так. А тут, тут золоті. Ну, зараз будемо браслетики переглядати. Хочеться і того трошки, і того трошки подивитися. Взагалі, планувала різні срібні прикраси показати. Така в мене краса така незвична є. От, краса є, а її ніхто не дивиться. Це неправильно, так не має бути. На красу треба дивитися. тисяча чотириста гривень, далі сорок п'ять сантиметрів. Ось такі. Я чогось постійно кажу, що це рубіни, це рубіліти, це такого кольору турмалін. Трошечки я сама себе плутаю. Тут багато срібної фурнітури, через бісеринку набрано. Ось, бачите, срібло, срібло і по центру срібло. До сантиметру розмір. Так, красива каблучка мікс у розмірі вісімнадцять, тисяча вісімсот гривень. Адулярчик красивий маленький, гранат, аметист, танзаніт, цитринчик, але такий бліденький, світлий, не яскравий. І ще гранат. <laughs> Два гранати, два рази гранат. Красивий.
Самотня, красива каблучка, яка шукає собі господарку. Дивіться, яка класна. Але така, знаєте, от типу як набор камінців. Далі сорок чотири сантиметри ще покажу кольє з такими незвичними гранатами. Вони, знаєте, в такому цікавому рубіновому відтінку. Гранати з перлинами, зі срібними кульками. І по центру тут маленька перлинка. тисяча триста п'ятдесят гривень. Класне кольє. Класно переливається. Ну, відтіночки реально такі незвичні, прикольні. Різних відтінків, різних бордових відтінків. Зазвичай більш однакові. <laughs> В мене тут прям така лінійка кольорів, ну, відтіночків. Далі хочу показати сам кулончик, раух цитрин. Тут темний цитрин і посередині ще темніша така трикутна плямочка. вісімнадцять міліметрів діаметр, два і сім загалом з ушком. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень вартість підвісочки. Е, хотіла сказати, поки в мене немає, <laughs> от, але я покажу те, чого в мене немає. Е, так, мені хочеться побачити, як би воно було на кольє, на чокеру, вибачаюсь, було б загальне кольє красиве. Я ще замовлю обов'язково раух. Просто він весь світленький, бачите, от може таким чином бути. Це вже чуже воно сплачене, але може бути такого плану. І, в принципі, в принципі, навіть можна зробити довжину або довгу, або коротку. Раух топазом. Далі сорок шість сантиметрів, це вже намисто, тут уже на чокер точно не спишеш, воно досить крупненьке і вагоме. Прям важ, важке, зараз ще й холодне, холодно. Тисяча гривень з гірським кришталем. Крупний гранат, темний, сливовий, непрозорий, з, через намистинку, через гірський кришталь набрано.
Далі сорок два сантиметри гранат все-таки в один тон покажу ось такий варіант на сріблі з кульками. дев'ятсот гривень вартість. У мене б могло би бути ідеально. Могло би бути ідеально, що? Комплект у дев'ятнадцятому розмірі адуляр і родоліти. Вони реально е, дуже красиво підходять за відтінком до цього чокера. Ось такий комплект адулярів. Він є з включеннями, воно виглядає трошечки як тріщинки, може когось налякає, але він тут відтінок камінця дуже красивий. Класно поставити сюди підвісочку і реально повний комплект. Вартість комплекту три тисячі дев'ятсот гривень. Сережки і каблучка можна щось окремо, я так думаю. дев'ятнадцятий розмір. Кольє кунцит сорок п'ять сантиметрів. тисяча двісті п'ятдесят гривень вартість. Кунцит або морганіти з іолітами сорок шість сантиметрів, ось такі. Так, тільки, дівчатка, <laughs> скріншоти мені, боже, скільки не показувала. Якщо вам щось подобається, скріншоти, щоб я колір все підписала. Ніби все різне, заплутатись неможливо, але через кількість, щоб я не була затуркана. Бо я вже сама хвилююся. Ось така. Зі срібними кульками. Так, ну треба ж дивитися браслети. Ось такі красиві браслетики по сімсот гривень. На зап'ястя, дівчата, вісімнадцять можна зменшити. Просто прибрати пару намистинок. Ось цей сіренький або золотий. Як вам більше подобається?
Срібний, золотий, ніби все просто, але ви мені, якщо оберете щось, то покажете один або другий. Може бути, в мене ще гірський кришталь, аметист або рожевий кварц такого плану. Ну і сьогодні останнє, що ми подивимось, вісімнадцять з половиною гірський кришталь. Ось такий трикутничок. А, так, <laughs> не падаємо. <laughs> Вже останній. три тисячі триста гривень, сережки і каблучка. Можна окремо сережки, або, в принципі, каблучку також. Моделька класна. Можна буде знайти чокер. Так, англійська застібочка. Е, можна підібрати якийсь чокер або намисто буде, якщо вам буде треба. Всім дякую, що залишаєтеся зі мною. Всім бажаю приємного дня. До побачення.